Продовжуємо програму Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Перед мікрофоном автор програми, журналістка Галина Аріон.
Ми різні всі, немов на лузі квіти, життя і доля в кожного свої, але у нас єдині заповіти, ми діти української землі, які ми є в очах нового віку, для світу, для вітчизни, для людей. Нам треба жити і своє робити, сьогодні, завтра і в прийдешній день.
Дорогою ціною дістається нам правда. Іноді вона важча за гори каміння, але, на щастя, навіть гори розступаються перед людськими зусиллями відшукати її, одну єдину істину. І наша сьогоднішня програма, яка так і називається «Дорогою ціною», розповідатиме саме про людей, для котрих істина – то найдорожче у житті. Поезія може стати відповіддю на найгостріші і найглибші духовні запити сучасної людини, але для цього необхідно привернути до неї якнайширшу громадську увагу. Було зазначено колись в ухвалі ЮНЕСКО. Таку силу має слово. Такого ж просвітницького слова бракує й темі, яку вчорашній режим називав незручною, бо, мовляв, вона розколює суспільство. Що ж, декому й справді легше оминати гострі кути, незручні питання, важкі теми. Але допоки ми їх оминатимемо, доти вони й залишатимуться проблемними. Одна із них – діяльність ОУН та УПА. На жаль, ця тема й досі залишається мало вивченою, а широкому загалу і зовсім невідомою. Проте відкрились архіви, і тепер відкривається потроху правда. Але крім документів, існує ще й людська пам'ять, яка, і це природньо, продовжилася у нащадках повстанців, котрі чули правдиві свідчення активних учасників тих подій, своїх родичів. І сьогодні вони, нащадки, не мовчать, бо не можуть змиритися з нав'язаною комуністичним партрежимом негативною думкою про ОУН і УПА. І нині конкурс краєзнавчих, публіцистичних та художніх творів про ОУН і УПА, оголошений 3 місяці тому, дійшов до свого логічного завершення. Збірник творів, об'єднаний у книгу «Україна-мати кличе нас повстати», був презентований учнівській та студентській молоді в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Островського саме в День УПА. До збірника увійшли дослідницькі статті, нариси, публіцистичні та художні твори про ОУН і УПА, написані різними авторами вже у наш час.
Збірник доповнений цитатами, повстанськими піснями, світлинами, плакатами тих часів. А ініціатором його виходу та редактором-упорядником виступила відома на Поділлі просвітянка, поетеса, мовознавець та щирий патріот України зі Старої Синяви пані Любов Сердунич, яка зізналася, що сподівається, видання стане у нагоді не лише вчителям, школярам та студентам, працівникам культури, журналістам та дослідникам, але й усім, хто цікавиться правдивою історією України. Я побувала на презентації і записала деякі виступи співавторів збірника. Але почнемо із слів редактора-упорядника Любов Сердунич.
Випадково натрапила в інтернеті на вірш «Повстанці». І коли читаю про цього автора, Олександр Бившев, він учитель, мій колега, викладає німецьку, викладав, тому що в серпні цього року його вже звільнили з роботи за цей єдиний вірш. Щоправда, ще іншу справу інкримінували, бо ж там же ж нема свободи слова. За вірш про цілісність України, якраз про ці події, які зараз відбуваються. І я не могла не взяти цей вірш, і ще й так випало, що він відкриває наш збірник. Я хочу прочитати його, він невеликий. Ох, не зря раскричались вороны, знать предчувствуют падаль они. Покидаем опять свои схроны, наступают горячие дни. Ждет нас скоро кровавая жатва. Будь что будет, и Бог нам судья. Свята наша единая клятва бить проклятых себя не щадя. Мы солдаты Степана Бандеры, что фашисты нам, что москали. Ничего нет сильней нашей веры и любимой родимой земли. Мы идем на врагов, смерти в жерло, пусть погибнет за рідну свою. Україна, вона ще не вмерла. І до зустрічі, друзі, в раю. Чим була моя спонука спровокована створити такий збірник, такий проект? І ви всі знаєте, що нас зараз дуже вже, особливо зараз, в цей час, називають бандерівцями, та ще й до того і націоналістами, і фашистами, і нацистами, і ким тільки не називають. Ну, це вороги наші, що в нас вважається патріотизмом, гарною чеснотою, такою українською, національною, то для наших ворогів це ж, звісно, погано, що ми такі патріоти. Вони досі бояться і нашого Шевченка, і Степана Бандеру, і Мазепу гетьмана, і багатьох патріотів. І в нас зараз їхній дух росте і живе, і тому нас теж так називають. Ну і бачачи багато в інтернеті таких авторів, що пишуть на цю тему про повстанську армію, про ОУН, тобто організацію, бо УПА – це армія, називалась так, а ОУН – це організація, це не одне і те ж, тому не через дефіс треба писати, а через кому чи через і. То такий в мене задум виник. Ну і цей рік, як ви знаєте всі, це рік 200-ліття Тараса Шевченка, нашого генія, пророка, мислителя, великого поета. І кругла річниця з дня народження Степана Бандери. Ну і, звісно, я ще й присвятила, крім того, всім учасникам військових дій, які зараз ведуться на сході України, і полеглим за незалежність України. Вже вам судити, яким вийшов цей збірник, але я дуже вдячна всім тим, хто доповнив цей збірник, присутні тут співавтори його, вдячна за довіру.
Співавтори збірника приїхали з різних областей. Уляна Мудь із курортного містечка Хмільник, що на Вінниччині, Олександра Кара, Марія Гуменюк та Іван Кушнір – тернополяни. Зі Старосинявщини був Євген Процюк, із Кам'янця-Подільського Марічка Жигурт. Завітали на презентацію, звісно ж, і хмельничани, друзі, колеги по перу Любові Андріївни, просвітяни та краєзнавці, які щиро долучилися до обговорення збірника. Послухаймо їх уважно.
Що спонукало мене вислати малесеньке оповідання в цю збірку? У кожного є певний родовід, і кожного його роду є певне коріння. В кожного вас є дідусі, бабусі. Може, хто воював в армії УПА, може, якимось чином присвятився до такої нелегкої ноші. Моя бабуся і дідусь були двоє воїнами УПА. Вони воювали на теренах Тернопільської, Івано-Франківської області. І коли почалося винищення воїнів УПА, вони емігрували в США. Дідусь залишився там, а бабуся не могла витримати тяжкої розлуки з домом. І вона лишила дідуся там, а сама приїхала сюди, на Україну. І вона тут попала в табори, народила в таборах тата. І так вже сталося, що вони вже проживали потім в незалежній Україні. І я присвятила маленьке оповіданнячко моїй бабусі. Її звали Ксенія, а дідуся Григорій. Ксенія Івасюк і Григорій Андруховський. А твір називається «Журавлиний слід». Пару цитат виберу. Він відірвана гілячка від дерева, викинена на узбіччя, яка сохне, гине, бо не має у своїх жилах живильного соку. Він викорчуваний дуб, якого пробували пересадити в іншу місцину, який ніяк не може пустити нове коріння. Він загублена дитина, непутящої матері, яка ніяк не знайдеться. Він журавель, який відбився від ключа і ніяк не віднайде його. Він емігрант. І він довгий час сидів на чемоданах, щоб колись в один день вернутися з еміграції і приїхати в рідну Україну. Но так і не зміг, тому що тут була така машина, яка би зразу його засадила в табори, Соловки. І він сидів там.
Бачиш, дитино, чому про нас кажуть, що ми затяті? Бо твоя баба була затята українка, була, буду і мру такою. І ви в мене такі. Це я точно знаю. Бандерівський дух нелегко з людини витравити, коли він з такою мукою туди загнаний. Отако, дитина.
Я вам розповім про себе. Я Олександра Юхимівна Кара. Я народилася в місті Кам'янець-Подільському, але так доля склалася, що я живу на Тернопільщині. І хочу сказати вам, як на духу, з часом я настільки прониклася долею України і долею цих людей, що я дійсно стала бандерівкою. Я просто не можу виразити цього почуття, тому що це воно живе всередині в людині, яка дуже любить свою Україну. Ми є така нація, що ми повинні так гордо нести себе, тому що ми є дуже-дуже добрі люди, щирі люди, справедливі люди, виховані люди, віруючі. І нехай там московиті, як сказав Шевченко, божеволіють, конають, але ми є набагато старші, набагато століть. В Росії дуже все перевернуто, все добавлено, і завжди старалися щось дописувати і перекручувати так, щоб правда не дійшла. В ті роки, коли я ж народилася в саму голодовку після війни, той час був дуже-дуже важкий і дуже страшний, люди пропадали, то знайшли десь в керниці, зв'язані колючими дротами, то повідрізувані груди, ну, всякі-всякі муки переносили. Це ті люди, іменно, які були патріотами своєї України. На завершення прочитати такий буквально гарячий вірш. Ми нація із вільних козаків. У нас є дух, а це могутня сила. І пісня в нас великих кобзарів, що десь степами вольними летіла. Не вбити нас, не знищити ніяк, уб'єш одного, 300 підійметься. Підуть усі, і брат, і сват, свояк, бо дух в нас є, як буря він здійметься. Тікайте, вороги, бо горе вам, ми з попелу возродимось старинем, бо віримо у Бога, хоругвам, не вб'єте нас, народ наш не загине.
Я народилася на Теребовлянщині. Мій батько свою юність розпочинав в Чортківській тюрмі. Він розповсюджував літературу, яку привозили зі Львова про УПА. Забрали його 15-річного. Потім він пройшов таборами Сибіру. Звичайно, що я знала за долю свого батька, та й в школі часто і мене називали, і до батька казали, вона така сама бандеровка, як і ти, тому що я висловлювала свої думки, вільно, так як думала, так і розмовляла з вчителями. Так сталося. Дух такий патріотизму, він завжди був в нашій хаті, хоч маєтків таких за життя не нажили, та й батькові вчитися не дали. Часто я пригадую своє дитинство, майже щомісяця його викликали в районний центр на бесіду. Вже потім, як я підросла, то мені розказували, що коли я мала 1,5 року, в нас все подвір'я палало. До батька так казали: або ти співпрацюєш, вчишся, маєш хорошу роботу, або будеш бити каміння на дорозі і будеш ходити на фермі. Він каже, нічого, хай пісна бараболя. Але я знаю, що моє життя, певно, буде хай не багатим, але чесним. Ніхто не буде дорікати моїм дітям, не буде піднімати мої кості з землі. Я буду себе відчувати спокійним. І вже потім, коли я писала свого вірша «Посвята воїнам УПА», це був 2007 рік, але і тоді не дуже розуміли, хто такі були воїни УПА. Їх залишилось зовсім небагато на розіп'ятті від страждань землі. Їх гартували болем, щоб зламати, та знищували в тюрмах холуї. Їх освятила воля молодими, благословила з ворогом на плю. Здобудемо Україну або згинем, із зайдами в нерівному бою заприсягались у лісах Волині. Відлунювало в брандви галичан. Архіви тюрм ховають ще донині історії звитяги й катувань. Тремтять кати, заслужені герої, і виплітають про загрози міф. Вони учасники мітли старої, із душ своїх іще не змили гріх. Вояки совісті української держави, вас не зламали голод і тюрма, за волю на вівтар життя виклали. Чому ж для слави місця вам нема? І ще такий маленький вірш. З полінця тихо скапує смола, вогонь розносить спокій і тепло, сидить дідуньо сивий край стола, поклав в задумі руки на чоло. Вночі наснились молоді роки, в катівні ранок, суд і Воркута, дорога із Сибір, шлях важкий, сусідка синьоока молода, кугут запіяв, відлетіли сни, самотня хата і старенька піч. Розвіють смуток внуки щовесни, дружину в снах поверне тільки ніч.
Вітаю всіх сьогодні. Дай вам Боже мирного неба і щоб дійсно ми відчули всі, що наша Україна піднімається і її треба розбудовувати мирно. Дай Боже нам всього доброго.
Так склалося в нашому народі, що коли людина повністю, чесно, дійсно осмислює, що він українець, він відразу стає націоналістом. Раніше, коли я була маленька, націоналісти було дуже страшне слово для мене, мене ним лякали. Знаєте чому? Народилася я в Криму, в російськомовному середовищі. І коли до нас приїжджала родина звідси, з Хмельниччини, сказали, а ви що, з України приїхали, да? Ви на Україні живете? Я кажу, а ви що, не Україна? Оце перше питання, яке мене примусило задуматись, хто я є. Націоналіст – це людина, яка любить, яка любить свій народ. Ось і все. І з цього все починається. А для того, щоб народ жив, йому потрібно дихати. Щоб дихати, потрібно що? Потрібно повітря. Для народу повітря – це воля. І ось тільки, як тільки наш народ починає хоч трошечки, хоч раз дихнув, тільки починає розпинати плечі, обов'язково десь з'явиться якийсь упир. І дуже часто той упир десь з московської сторони з'являється. І неважливо, як його звати, він багатогранний і багатоликий. Чи то він жіночий лик має, чи то чоловічий, чи то він Йосип, чи то він Володимир. Його завдання випити нашу волю, висосати все повітря, перетворити нас на рабів. І ось воїни ОУН-УПА – це люди, які боролися з упирем. В часи ОУН-УПА керували НКВДисти. А сьогодні ви знаєте, хто зазомбований і хто говорить нам в очі: ні, та ж ви бандерівці, ви тут дітей їсте, там не знати, що з вами робиться. І так само говорять нашим солдатам, які захищають свою землю. Але солдат стоїть міцно на своїх ногах, коли за плечима в нього жінка, мама, дружина, яка його чекає. І ось я хочу прочитати вам невеличкий вірш, який написала я, називається «Люба мамці». Якщо ви не знаєте, Степана Бандери називали, в нього багато було підпільних наймень, щоб НКВДисти не могли його вичислити. Одне з наймень – Лис. І ось такий вірш-пісня до мамці, який Лис говорить. Люба мамцю, не журись, що на снідання не прийшов. Поляк дуже обізлився і в криївку лис зайшов. Люба мамцю, не журися, не прийду я й на обід. Стріли нас НКВДисти, зачинили білий світ. Люба мамцю, не журись, що на вечері теж не був. Обловили нас нацисти, побратим навік заснув. Милий сину, не журюся, я молюсь, щодня молюся і за тебе, за Вкраїну. Нація ж без волі гине.
Я народився в селі на Тернопіллі, і сьогодні серце моє радується тому, що тут зібралося вже дуже багато молоді. Це вам будувати нашу державу, вам розказувати, хто такі бандерівці, хто такі УПА, тому що до цього часу все замовчувалося, ніхто не знав правди те, що в дійсності було. Нас називали бандерівцями, фашистами. УПА, вони воювали проти всіх, і проти радянських військ, і проти окупантів, і проти польських загонів, які теж інколи входили в склад за те, щоб загарбати нашу Україну. Так що ми повинні гордитися тим, що нас називають бандерівцями. І коли пані Люба запропонувала мені стати співавтором цієї книги «Україна-мати кличе нас повстати», я ж відразу погодився. І тут є два моїх вірші, «Бандерівець» називається, а один називається «Вам герої УПА». Я хочу вам почитати свого вірша «Розмова з Степаном Бандерою». Незламний дух, нелегка доля, а у думках лиш воля, воля для свого рідного народу, що сотні років за свободу веде нещадну боротьбу. Це все до тебе я веду свою розмову, ми, Степане, бо ти також, як ті гетьмани, колись у сиву давнину теж вели свою боротьбу за те, щоб наша Україна нарешті стала вільна, вільна і скинув наш народ ярмо. О, як нелегко це було. Ти сильний був, знаю, Степане, що ні тортури, ані рани величний дух твій не зламали. Хоча не раз тебе кували в міцні кайдани вороги, так так зламати й не змогли. І ти, як геній наш Тарас, що муки теж терпів не раз за те, щоб наша Україна нарешті стала вільна, вільна, за неї ти життя віддав, Україні на вівтар поклав. Роки пройшли, і Україна нарешті стала вільна, вільна, про що так мріяли гетьмани, і наш Тарас, і ти, Степане. Але скажу тобі таке, не те воно, якесь не те. І ніби прапор ми свій маєм, і тризуб гордо величаєм, але не те воно життя, скажу тобі, по правді я. І вже не турки, не татари, і не поляки, не мадяри правлять у нашому краю, а вже свої нам на біду, вони неначе яничари, все, що змогли, усе продали. І навіть неньку Україну, і мову нашу солов'їну у найми в рабство віддали, обійми знову до Москви. Тому не спи, народе мій, а сміло повставай у бій, вставай за рідну Україну, за нашу мову солов'їну, борись за свій ти рідний край і волю, волю здобувай для свого рідного народу, що стільки років за свободу веде нещадну боротьбу, тому вставай, тебе прошу, а якщо треба, то гетьмане, і наш Тарас, і ти, Степане, нам із небес допоможіть і на борню благословіть.
Шановне товариство, особливо молодь, це дуже відрадно вас тут бачити. І я дуже щаслива, що дожила до такого дня, коли справді повертається, як важливо знати свою історію. Процитую навіть слова Ніцше, який казав: народ, який дивиться на власну історію очима сусіда, не має майбутнього. Нарешті ми почали хоч трішечки відділяти зерно від полови і дивитися на власну історію своїми очима, а не очима сусіда, тому що вже, як тут прозвучало, і вкрадена наша історія, і вкрадена наша самоназва. Ми були Руссю. Треба, щоб ми хоч залишилися народом, треба плекати свою мову, треба знати свою історію. І сьогодні дуже відрадно те, що ви, молоді, прийшли і дійсно почуєте те, що до нас доходило дуже довго, з якимись такими, розумієте, застереженнями. Хто такий ОУН, хто такий УПА, хто такий Бандера. Бандера тільки скаже, що моєму поколінню, а, це той, що кидали в криниці дітей колись. Це навіть нічого не можна ні заперечити, ні довести. Це дійсно ті люди, які, <laughs> як справді підкреслено, що зомбі. Неможливо. Настільки працювала ця пропаганда. Здавалося б, парадокс. Сьогодні незалежна Україна. Люди, які справді воювали за незалежність України, вони сьогодні не визнаються на державному рівні. Ну, як це так? Прочитаю свій вірш, присвячений Степану Бандері. Я вдивляюсь у його портрет, лоб високий, погляд соколиний, у якому мрій шалених лет, і любов свята до України. Погляд той нас бачить крізь роки, прямо в душу зазирає жорстко, мов питає, хто ви є такі, українці чи лакеїв горстка? Перед ним борців міцніє дух, блазнів нападає три халєри, адже він доволі вічний рух, бо ім'я йому Степан Бандера. В бруд топтали лицаря ім'я, світлу пам'ять бгали у могилу, і не раз здавалось холуям, що її навік вже схоронили. Але крізь камінну товщу літ, попри всі ворожі заборони, пагін правди вибився на світ і довкола об'єднав мільйони. Хай же важко буде ворогам, геть з дороги розбрату химери, бо кому Вкраїна дорога, стали вже під прапор твій, Бандеро.
Ви знаєте, волею Господа Бога нашого українська нація дарує нашій історичній долі творців безсмертя нашого народу. Мабуть, немає у нас у Карпатах, тим більше на Львівщині, де я народився, людей, які в час цей не були залучені до національної визвольної боротьби, за винятком малої кількості людей, які, бачите, були так званими перекинчиками. І тому щось приписувати собі якогось героїчного вчинку я не стану. Я був такий, як всі. Я був очевидцем страшних жертв. Уже У 17 років я вступив у молодіжну ОУН і з того часу пов'язав свою долю із боротьбою. Я виконував накази і розпорядження командирів, зверхників. А до речі, ще у 41-му році я був очевидцем, отими очима дивився на страшні катування, які відбулися у в'язницях Львова. І це на все життя мені закарбувалося. Видав провокатор, суд, Воркута, шахта, участь у страйку 53-го року. Я був членом страйкового комітету. Після цього, коли страйк був придушений, мене відправили в штрафний, після штрафного на 29-ту шахту, де були розстріляні, і я оцими руками шкрібав чорну землю, бо 50 з чим-то чоловік було розстріляно, там пролита кров. Це почали Юршор в перекладі на нашу мову, із комі означає долина смерті. Але що головне, шановні? Головне те, що український народ не припиняв своєї боротьби. Навіть ми, ув'язнені на Воркуті, створювали організації, звичайно, таємні, відкриття їх загрожувало карою смерті, і проводили там надзвичайно важливу виховну роботу. Члени УПА, які були на Воркуті, взяли в свої руки, так би сказати, кермо життя в таборах. Я тільки задоволений цим дуже, що ось тут сидить молодь. У мене душа радіє, коли я бачу ось цих людей. Я керую обласною організацією братства ОУН-УПА. І дуже радий, коли в мою організацію на правах братчиків ОУН-УПА поступають такі люди, як ви. Я дуже радий буду кожного з вас прийняти в братчики ОУН-УПА.
Нас мордували, нас тягли на плахи, немало потекло кривавих рік. Хотів
Хтось із відомих повстанців сказав: «Хай кожна наша книжка і кожна листівка буде гострим мечем нашої правди, бо лише правдою ми зможемо перемогти нав'язані совєтські міфи, а точніше брехню, яку поширювали в радянські часи, аби очорнити патріотів, справжніх борців за волю України». Наостанок теплої зустрічі, на яку перетворилася презентація, всі дружно і захоплено заспівали пісню, слова з якої стали назвою збірника «Україна-мати кличе нас повстати». Чуєш, сурми грають, юнаків скликають, у ряди збирають, буде бій звіщають. Гей, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці соколята, Україна-мати кличе нас повстати, одностайно стати, в бою погуляти. Гей, націоналісти!
Ми, українці, нація Тараса.
На хвилі обласного радіо пролунала передача із циклу «Дорогою ціною», яку на державне замовлення підготувала і провела журналістка Галина Аріон. До нових зустрічей в ефірі, шановні слухачі! Хай усім нам щастить!
Передачу з Хмельницького закінчено.